Вас вітає виробник ортопедичних матраців highfoam. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Elios із серії Obeliks. Правильно підібраний матрац сприяє якісному та здоровому сну, тому так важливо обрати саме той, який буде відповідати вашому комфорту та потребам. Тож давайте розглянемо модель більш детально.
Дизайн матрацу – це класика, перевірена роками. Білосніжний чохол зі стрейчової тканини, зносостійкий та шовковистий на дотик. Він забезпечує комфорт при контакті з тілом. Obeliks Elios – це двосторонній матрац з різним ступенем жорсткості сторін, що дає можливість обрати найзручніший бік саме для вас. Він ідеально підійде для дітей та підлітків, а також людям, які люблять спати на помірно жорсткому матраці. Основний блок моделі виготовлений з еластичного пінополіуретану Ortofoam. Це високоякісний матеріал оптимальної жорсткості, який забезпечує комфортне та природні положення тіла під час відпочинку. Зверху розташований шар кокосової койри, що додає жорсткості одній зі сторін. Висота моделі Elios вісімнадцять сантиметрів, навантаження до ста тридцяти кілограмів на одне спальне місце. Ступень жорсткості третій та п'ятий.
Термін експлуатації вісім років, а також надається офіційна гарантія на двадцять чотири місяці. Матрац йде у вакуумній скрутці, що робить його легким та простим для транспортування до вашої оселі. Дякую, що ознайомились з матрацем Elios. Також дивіться інші ролики про колекцію Obeliks. А з вами був highfoam, український виробник товарів для здорового сну.